Вітаю вас, дорогі друзі, в новому році на YouTube-каналі Віче. І традиційно у цій порі, і в цю традицію ми перенесемо в новий 2023 рік зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю!
Вітаю всіх з новим 2023 роком. Надіюсь, роком перемоги для України.
Так, дорогі друзі, і я також приєднуюсь до привітань батюшки. Вітаю вас з новим 2023 роком. Ну і всі ми, певно, в цю новорічну ніч промовили одне спільне на всіх бажання, да, мир в нашій країні. Тож нехай новий рік принесе нам здійснення цієї мрії. Ну що, сьогоднішнє Євангеліє починається з того, що розповідає нам родовід нашого Господа Ісуса Христа, називаючи Його сином Давидовим, сином Авраамовим. Дорогі друзі, ми не будемо перераховувати всіх предків, але я вам раджу, безумовно, обов'язково почитати все ж таки це Євангеліє, якщо ми хочемо його вивчати. Але цікавим є тут момент, що перераховуються саме чоловіки. Хто читав вже Євангеліє, він знає, що завжди йде, що спочатку там син Авраамовий, Авраам народив того, а той народив того. От так ми і перераховуємо всіх чоловіків, від яких бере свій початок род Ісуса. І завершуються ці слова такими словами, які Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Отже, всіх поколінь від Авраама до Давида 14 родів, і від Давида до переселення Вавилонського 14 родів, і від переселення Вавилонського до Христа 14 родів. Ну, от я хочу вам розказати, і отче, я не знаю, чи в курсі ти, і нашим глядачам, що загалом в Ізраїлі національність дитини формується саме по материнській лінії. Тобто, якщо мама єврейка, то і дитина вважається євреєм. Якщо ж мати іншої національності, навіть якщо батько єврей, то дитина за законами, принаймні сучасного Ізраїлю, автоматично спадкує національність матері. Дуже цікаво, чому так, ну, не знаю. Але тут, отче, я би хотіла тебе запитати, а взагалі чи має значення нам, яка національність була у Христа? І чи взагалі в нього була національність?
Дуже цікаве міркування і запитання. Дійсно, я й сам не знаю, в який момент сталося от таке преобразування, так?
Угу. Преображення, так. Угу.
Поняття того, що родство передавалось уже не по батьківській, а по материнській лінії, саме приналежність до юдейського народу. Тому що дійсно ми бачимо з Старого Завіту, що упоминаються майже всі чоловіки. Там є декілька імен жінок, але це, в принципі, не суттєво і пояснюється це тільки тим, що вони були якби такими ключовими, ці жінки, які упоминаються, були якимись ключовими особистостями, які Біблія не оминає, а вони, якби, так би мовити, напряму вказують, напряму були задіяні в цьому спасительному плані Бога, щоб спасти людство і пов'язані з іменем Спасителя Ісуса Христа. Тобто вони були такими обов'язковими пазлами в ділі спасіння роду людського. Ну, якщо так дуже образно сказати.
Угу.
А з приводу національності, ні, національність у Христа була, він дійсно був з роду юдейського. Ми бачимо, що євангелист Матвій, коли показує родство Ісуса Христа, він чітко прослідковує його рід від Авраама, якому було обіцяно, що саме з його нащадків прийде Спаситель. Як було колись обіцяно Адаму, то потім уже Авраам, якого можна вважати засновником іудейського народу, богообраного, тобто з ним Господь укладав договір, що від тебе великий народ піде, і в ньому явиться Месія.
Угу.
І далі родословно показує, що це з царського роду, саме з роду Давидова, прийде Месія. І от євангелист Матвій якраз і показує оцю лінію, прослідковує, що ось явився від Авраама, як Господь заключав з ним договір, через Давида, і от являється Месія Ісус Христос. Тобто він спеціально показує цей ланцюжок, що він є саме той, хто був обіцяний. Так от, ми бачимо, що дійсно він з юдейського роду походить.
Угу.
Але для Бога дійсно саме уже в розумінні нового заповіту нема ніякої різниці, як каже апостол Павло, для Бога нема ні еліна, ні іудея. Я би продовжив. Ні американця, ні поляка, ні українця, ні росіянина.
Угу.
Нема різниці для Бога. Тому що той, хто має в душі Бога, той є вже його обраним.
його членом його церкви. І те, що людина, називаючи себе християнином, православним християнином, наприклад, чинить злі діла, вже унеможливлює його, унеможливлює буття цієї людини серед обраних Божих. Тому що Господь чітко нам через Євангеліє вказує, хто є його обраним. Той, хто слідує за ним.
Угу.
А хто чинить лихі діла, той є диявола.
Угу. Ну, от давай зараз, отче, разом з нашими глядачами прочитаємо євангельські слова безпосередньо про Рождество Ісуса. І давайте уявімо собі це. Різдво Ісуса Христа було так, каже нам Євангеліє. По зарученні матері його Марії з Йосифом, перш ніж зійтися їм, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. Йосиф же, чоловік її, будучи праведним і не бажаючи ославити її, хотів потай відпустити її. Та щойно він помислив це, як ось ангел Господній з'явився йому у вісні, промовляючи: «Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, жону твою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Народить же вона сина, і наречеш йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Це ж усе сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: ось діва в утробі прийме і народить сина, і наречуть ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв жону свою, і не знав її, поки й породила сина свого первістка, і він нарік ім'я йому Ісус. Кінець цитати. Отче, ну, отут цікаво мені, чому гарна історія, і вона така близька нам всім напередодні Різдва, це, ну, я не знаю, такий дуже приємні почуття викликає в нас, але от якщо ми просто зараз розбираємо саме цей вірш євангельський, я хочу спитати, чому древні юдеї так вірили снам? Чому Іосиф зрозумів, що те, що він побачив у вісні, не просто марево, а безпосередня звістка йому з небес? От, ну, знаєш, от я не певна, тобто ми ж все дивимося, ідентифікуємо через себе, через призму свого буття. Я не певна, що кожен з нас, побачивши такий сон, да, вчинив би згідно почутого.
Звичайно. Угу.
Чи це було нормою в Древньому Ізраїлі, чи це такий праведний і віруючий сам Іосиф? Тобто, що відбулося насправді в цій історії з Іосифом?
Я думаю, що Євангеліє нам переказує саме, якби, саму кульмінацію і, якби, саму суть, що відбувалося. То яким це видіння було, які думки були у Іосифа і вагання, в принципі, нам це Євангеліє не каже. І стверджувати, що він так, напевно, почув це, побачив це видіння і зразу повірив, ну, важко сказати мені, наприклад, я не зовсім розумію, яким було розуміння у іудеїв снів. Ми бачимо з старозавітньої історії, що сни, в принципі, Господь дуже часто діяв через сон. І теж ті ж моменти, які були з Іосифом, патріархом, який бачив віщі сни і тлумачив їх. Я думаю, що це такі моменти, знову ж таки, символічні. Взагалі, розуміння снів, особливо в християнстві, до снів треба відноситись дуже обережно. Ми бачимо, можемо побачити з життя багатьох святих, що коли там було видіння святого якійсь людині праведній, що, наприклад, знайди мої мощі, там, що я там-то і там-то похований, і що, ну, для поклоніння людей, чи там ще щось, що ці люди, яким були сни, вони часто не вірили, або коли являвся Господь, чи Пресвята Богородиця, що вони починали керуватися снами тільки тоді, коли один і той же сон повторювався декілька разів, і навіть були тут моменти, коли вже там Пресвята Богородиця вже якби наказувала і ніби як сердилася за те, що людина не сприймає і не бере до уваги ці сни.
Угу.
Справа в тому, що, от, наприклад, Ігнатій Брянчанінов, якщо я не помиляюсь, він взагалі каже, що для православного християна треба остерігати снів. І навіть якщо вони повністю, от, здається, Божі-Божі, все одно не керуватися. Тому що от він називає, що сни – це область бісів.
Угу.
Це саме той світ, де вони намагаються обманути людину. Тобто декілька разів, от, наприклад, сон віщий, ти покерувався ним, дійсно побачив, що воно справдилось. Другий раз воно справдилось, третій справдилось. І коли людина вже починає керуватися, ніби от в мене віщий, отут диявол підловлює і дає хибний сон. І людина сходить, якби помиляється і починає йти гріховним шляхом. А як відносились до...
І це так було і, очі, це так і в Древньому Ізраїлі було, тому що, бачиш, в даному випадку це ж, да, тут не той випадок.
Отут я не думаю, що там було відношення трошки інше, ніж зараз, якби нам святі отці радять відноситись до снів.
Угу.
Але Остаточно я не можу сказати, як от Йосиф до цього віднісся.
Ну да, бо зараз же навіть придумали, навіть є оці, як там, тлумачення снів, сонніки, да, от сонник, і там люди читають, що приснилося, і як наче дійсно до Біблії чи до Вікіпедії ставляться.
Сонники, так. Да. Мені здається, що для Йосифа сон був настільки очевидним, тобто нам, якби ми знаємо суть сна, але які докорінно були слова і що він відчував, я думаю, що було, <laughs> Господь дав зрозуміти <laughs> Йосифу через свого ангела, що цим сном треба керуватися.
То що це? Угу. Керуватися.
Що треба прислухатись і чинити його волю. Тому що дійсно справа спасіння залежала в тому, щоб Христа Богородиця народила Ісуса Христа, а Йосиф дійсно проніс оту покладену на нього місію опікуна.
Угу. Давай тепер поговоримо, яка роль Марії в Рождестві Христа. Тобто ми знаємо, що православна і католицька віри якраз не зійшлися в тому, наскільки важливою була саме її роль і яку місію виконувала безпосередньо оця дівчина, молода жінка Марія. Тобто, чи за свою праведність вона була обраною стати матір'ю Господа, чи це було просто предвирішено і предначертано, так би мовити, за задумом Бога. Що говорить на це православна віра?
Якраз дійсно у нас з католицькою церквою, у православних церков є декілька якби таких спірних питань, як от питання філіокве, що син зійшов від Бога Отця, ой, не син, а Дух Святий від Бога Отця і сина.
Угу.
А ми стверджуємо, що тільки від Бога Отця. Але це богословські питання. Те ж саме стосується, от Римо-католицька церква піднесла твердження про те, що Пресвята Богородиця була зачата непорочна до рівню догмату, тобто такої непорушної істини.
Угу.
Як, напевно, це... Ладно, зараз не згадаю, повернуся. Тобто це непорушна істина. І тільки так, в нас в православній церкві нема такого догмату, який би оговорював, яким було зачаття Пресвятої Богородиці. І якраз отут такий конфлікт тлумачення, непорочне зачаття Пресвятої Богородиці, як кажуть католики, воно, на думку православних, на думку православної церкви, скасовує власний подвиг, власні здобутки благочестя Пресвятої Богородиці. Тому що, щоб стати Матір Бога сподобатись бути такою чистою, вона була, знову ж таки, її зачаття, як і Христа зачаття, було непорочним. Тобто без гріха, без пристрасті, і тобто її народження було без цього, якби, печаті первородного гріха.
Угу.
Так, католицька церква ніби хоче очистити Пресвяту Богородицю, що от вона була достойною. І таким чином, от дійсно, якби її особистий подвиг уже не враховується, тому що за неї вже було вирішено.
Було все вирішено.
Православна церква навпаки стверджує на тому, що у Пресвятої Богородиці вона була звичайною дівчинкою, яку народили звичайні батьки, так, в преклонному віці, але було народження звичайної дівчинки.
Угу.
Вона виросла в звичайну жінку, яка здобула своїм особистим подвигом у Бога от саме таку милість, що він обрав її, щоб вона якби зіткала йому свою плоть в своїй утробі, його плоть. І він з'єднався, так? От Боголюдина
Угу.
народилась з її утроби. Я припускаю, що у католиків, у католицьких богословів є теж ще більш глибоке пояснення того, чому саме вони віднесли до рівня догмата саме таке твердження. Цікаво було б, звичайно, його <laughs> почути і від католиків пояснення, тому що, в принципі, ми можемо якби таким поляризувати, от вони стверджують так, а ми стверджуємо так.
Угу. А ми інакше, так.
А от мені було б цікаво, навпаки, знайти ще спільні моменти, які, наприклад, пояснюють, чому ж саме так.
Угу. Угу.
Тому що, в принципі, наше богослів'я, воно в дечому відрізняється, але в багатьох питаннях воно
Є схожим. Угу.
схожим є. Тобто є багато точок дотиків. Мені було б цікаво дійсно знати і їх
Угу.
пояснення. Якби.
Тобто ми все ж таки вважаємо, що Марія дійсно намагалася бути такою вірною перед Богом, працювала над своїми пристрастями, над своїми емоціями, і тому сподобалася того, щоб стати матір'ю Христа.
Безумовно.
Так?
Саме її особистий духовний зріст зробив можливим тим, що вона стала матір'ю Бога. От саме це, цей момент.
Дуже, дуже гарна ця вся історія, і, друзі, ми всі напередодні Різдва Христового, тому ці дні, ну, для мене особисто вони такі обрамлені дивом. Ми всі чекаємо на ту віфлеємську зірку, яка осяє наше життя і по повній програмі дасть вже вступити новому року в свої права, так би мовити. Ну і ми все одно всі, незважаючи на складну сьогоднішню цю новорічну ніч, всім було чутно, як нас вітали наші брати в Україні. Ну, тим не менш, ми всі з вірою і з надією, і з нашими молитвами до Бога, щоб цей рік, що почався, 2023, приніс в Україну мир. Дякую, отче, що ми з тобою поспілкувалися, що ми спробували потлумачити Євангеліє сьогоднішнього дня, і будемо прощатися на сьогодні.
Так, звичайно, хай Господь всіх оберігає, оберігає від тих ворожих нападок, які летять до нас ледве не щодня, до нашої країни і несуть смерть. Так що хай Господь оберігає і благословляє. На все добре, до побачення.
Амінь. До побачення, друзі, до завтра.